Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Любі мої діточки, у нас сьогодні ну дуже цікаве заняття із конструювання. Подивіться, будь ласка, на ось цих тварин і послухайте цікавий вірш, а потім дасте відповідь, про кого у нього розповідається. На базарі жираф вибирає теплий шарф, переміряв чималенько, всі шарфи коротенькі. Є великі, є маленькі, є широкі, і вуз, є вузенькі, є блискучі, наче змії, та нема на довгу шию. І нарешті в продавщиці він купив дві гострі спиці, і тепер собі жираф дома в'яже довгий шарф. Гарний віршик сподобався? А скажіть, будь ласка, про яку ж тварину розповідається в цьому вірші? Вірно, про жирафу. Ми сьогодні з вами на занятті із конструювання будемо виготовляти веселого жирафа. Діти, а ви пам'ятаєте, де живе жираф? Молодці, жираф живе у жаркій країні, тобто на півдні. Там не лише жирафи живуть. Які ще там жирафи живуть? Не, там які ще тварини живуть? Молодці, і слони, і леви, і тигри. А ви пам'ятаєте, що їсть жираф? Так, жираф дуже любить їсти листя дерев, а ще полюбляє їсти колючу акацію. Отже, жираф у нас тварина травоїдна. Перед тим, як ми з вами почнемо виготовляти жирафа, давайте розглянемо, з яких частин складається його тіло. Погляньте, як називається ось ця частина? Вірно, це тулуб. Якої форми тулуб? Правильно, тулуб овальної форми. Ще з чого складається жираф? Вірно, із шиї. Погляньте, яка шия у жирафа. Яка шия у жирафа? Вірно, шия довга, дуже довга. Молодці. А ось ця частина як називається? Правильно, це голова. Якої форми голова? Молодці, голова овальної форми, видовженої. Що є на голові? На голові знаходяться вушка, ріжки та очі. А ще у жирафа є лапи. Скільки лап у жирафа? Молодці, у жирафа чотири лап, лапи, дві передні та дві задні. А які вони за довжиною? Вірно, лапи довгі, подивіться.
Не дуже товсті. А ще що у жирафа знаходиться? Подивіться, молодці, хвостик довгий. А ви звернули увагу на забарвлення тіла жирафа? Так? Погляньте, скільки плям по тілу жирафа. Ви знаєте, що вважається, чим більше плям на тілі жирафа, тим старший жираф. Тобто за його кількістю плям можна визначити вік самої тварини. Діточки, подивіться, будь ласка, який зразок виготовила я, веселого жирафа. Глянувши на нього, навіть настрій піднімається. Ось такого жирафа ми будемо з вами сьогодні виготовляти. Можна, звичайно, жирафа виготовити за допомогою ось такої трубки із фольги або пергаменту, а можна виготовити його, взявши за основу жовтий картон. Отже, приступаємо до роботи. Розгляньте, будь ласка, матеріал, який вам сьогодні потрібен буде на занятті із конструювання. Для основи жирафа нам потрібно з вами взяти жовтий аркуш картону і зробити з нього ось таку форму, подивіться, довгу шию жирафа. Нагадує вона геометричну об'ємну форму конус. Попросіть, будь ласка, ваших дорослих, хай вони вам допоможуть зігнути, а ви обережно її склеїте. Склеївши ось такий конус, відрізаємо зайву частину, щоб наш жираф зміг стояти. Ось і готова шия жирафа. Тепер нам потрібно її прикрасити смужками. Як на моєму зразку, погляньте, скільки тут ось таких плям. Вірно, плям багато. Якого вони кольору? Молодці, ці плями коричневого кольору. Для цього потрібно взяти коричневий аркуш паперу і ножицями розрізати на не дуже широкі смужки. Малята, ви пам'ятаєте, як потрібно ножицями користуватися? Ножиці тримаємо у правій руці. Лівою притримуємо папір і акуратно розрізаємо знизу до верха. Ось такі смужки у вас повинні вийти. Тепер берете кожну смужку паперу і розриваєте її на шматочки, на ось такі, щоб були у нас плями жирафа.
Тепер кожен шматочок, який ви надірвали із смужок, наклеюємо на шию жирафа. Дітки, щоб не забруднити стіл, покладіть, будь ласка, клейоночку або ось таку дощечку і намазуйте кожен шматочок на дощечки або на клейоночки, а потім уже розміщуйте, наклеюйте по всій шиї жирафа. Погляньте, як я прикрасила плямами шию жирафа. Тепер потрібно що виготовити? Вірно, голову. Ось, подивіться, для цього потрібно взяти аркуш паперу жовтого кольору і намалювати голову, погляньте, овальної форми. Малята, я переконана, що у вас вийде. Якщо ж виникнуть труднощі, попросіть, будь ласка, дорослих, хай вам намалюють, а ви акуратно виріжете. Погляньте, будь ласка, ось і голова із вушками. Перед тим, як ви приклеїте голову до шиї жирафа, візьміть, будь ласка, кольорові фломастери або олівці і домалюйте, будь ласка, будь ласка, жирафові, подивіться, носик його, ротик та очі. А такі дрібні деталі, як ріжки, попросіть, будь ласка, своїх батьків, хай вам акуратно їх виріжуть, а ви приклеїте. Дітки, погляньте, ось я виготовила ще одного жирафа. Подивіться, який він гарний, симпатичний. Дійсно, жираф вийшов веселий. Поглянувши на цих жираф, відразу піднімається і настрій. Можна поставити його як сувенір. Ось двох жирафів. Можете їх використовувати для гри. На прикладі таких жирафів можна виготовити і інших тварин із зоопарка. З нетерпінням буду чекати від вас фотографій із вашими веселими жирафами. До нових зустрічей, мої любі діточки!